В наші дні освячують все. Освячують гроби, освячують кабінети мерів, освячують стройки, освячують е, е, машини, е, ресторани, бандитські промисли, зброю, яка відправляється на війну. В наші дні в мене таке враження, освячують все, за що платять гроші. Багато платиш, будуть святити більше. Хай Бог помилує від такого освячення, тому що такого освячення він не хоче. Якщо в Старому Заповіті Мойсей освячував храм, то він освячував місце, де пробував живий Бог. Живого Бога нема на гробі. Живого Бога нема в кабінетах чиновників. Може є, якщо вони люди віруючі. Живого Бога нема в багатьох речей, які сьогодні освячують. Сьогодні все освячують.